Тисячі осіб довелося евакуювати внаслідок розлиття річки Уругвай, що на кордоні між Аргентиною та Уругваєм. Стихійне лихо завдало великої шкоди аргентинському місту Конкордії, що у провінції Ентре-Ріос. Там вода затопила чверть поверхні населеного пункту. Якщо рівень повені підвищиться, домівки доведеться залишити ще мінімум двадцятьом тисячам осіб. У сусідньому Парагваї евакуйовано десятки тисяч людей.
Muy difícil. Y en esta humedad,
Тяжко із цією вологістю, отам усе у воді, там повно води.
pura agua.
Згідно з мером Конкордії, там ніколи в історії не було повені такого розмаху. Розлилися також великі річки Парана та Парагвай. Лихо вразило також аргентинські провінції Формоса, Санта-Фе та Чако. Тут розроблено велику рятувальну операцію, що включає санітарні заходи, постачання харчів та води, допомогу постраждалим виробникам. Деякі фахівці пов'язують цю повінь із природним явищем Ель-Ніньо. У його перебігу теплі води Центрального Тихого океану поширюються до Південної та Північної Америки.